Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс, але уже в якому вийшло нове оновлення, і clock івента у нас уже нема, годиночків також нема, зато є якийсь пісковий острів, Isles, острови навіть, я би даже сказав, summer event, літній івент, який ми обов'язково зараз завітаємо, але що я хотів би подивитись? По-перше, дуже сильно цікава ціна на таймкейси, цікава ціна на ось ці Future Large Clockman, яких, кстати, випало 2, майже 3 мільйони. Потім цікава ціна на отаких чуваків, на гвардіанів також цікава ціна, ну і само собою на Clock Спайдерів, які теж все-таки дуже круті. Щось у мене тут ще подарунків є 28, ну то ми подивимося пізніше. Мені зараз хочеться дуже сильно завітати в трейдинг плазу. Але перед тим всім зайду в shop, подивлюсь так. Вентиляторні кейси є, ці чуваки є. І додали нового чувака. Upgraded Large Laser Cameraman. Це, короче, непоганий тип, якого 80 тисяч ДПСу. Жорсткий дуже cooldown. Не знаю, скільки він коштує, але їх уже 48 тисяч купили. І треба завітати в трейд плазу і бистренько його прикупити. По-любому, по-любому просто треба його взяти. Ну і, кстати, якщо ви не хочете його купувати за Robux, це дуже дорого, ви можете його прикупити в моєму телеграм-магазині по посиланні в описі. Вже всі нові юніти там продаються. І в цілому доволі таки непогано можна все прикупити. Ну або прикупити собі геми, завітайте на трейд плазу і скупити собі все, що тільки завгодно. Так, дивимося. Таймкейс 300 гемів, самий дешевий, сюди. Новий кейс, кстати, літній, я його ще не бачив, але обов'язково подивимося, що там є, що звідти падає. Обалдеть, півмільйона. <laughs> Півмільйона ексклюзивний кейс просто. Цей 300 гемів уже коштує. Та ти прикинь, він по 30 був, по 60 був, по 70 був, по 100 був. О, виставили за сотню. Хтось, звісно, ну, ще такі дурачки, які дуже дешево його будуть зараз продавати, вони відійдуть, бо в них тих кейсів небагато. Потім уже підуть в ход акули бізнеса, які почнуть продавати це дуже жорстко. Ось, кстати, Upgraded Large Laser за 4000, ми його відразу купуємо і не думаємо. Окей. Потім, що я ще хотів глянути? Хайпер сігнутий 15 тисяч, поняв, на хайпера ще ціна нічого вообще не ніяк абсолютно не двигається. Токсик трошки піднявся в ціні, ну, то мене не цікавить взагалі. Green Laser 1300, вчений 390, то мій. Так, і Голден, і Шеф поки що тримаються на своїй ціні, яка вона була. Кстати, Sandman, Titan Sandman, якийсь cooldown 30 і якісь чуваки по мільйону? По мільйону хп, прикинь. Обалдеть, нехило. Астроган, камерамен. Блін, його купили, я не міг подивитись. Future Large Clockman просто 2000. Сюди. Сігнутий за двушку. Звичайний за двушку просто. І диви, як їх продають. Це можна сидіти отакого ось цього чувака. А чого так дорого? Я вам розкажу, тому що ДПС у нього то багато. Ти береш тако 1500 бенц, виставив на продаж. Його по 100 гемів купляли вчора. По 100 продавали і купляли. З ума зійти. Щас 1500 я поставив, сама мала ціна. Гвардіан в ціні не піднявся. Large Clockman нібито ні. Вчений чуть-чуть да.
І по факту більше нічого такого особо жорсткого нема, да? Corrupted, сігнутий шеф, цих нема чуваків, ще є серфер, в якого 30 тисяч DPS-у, якийсь Blast Range, коротше, у нього дуже-дуже багато всякого, ми ж це обов'язково ще все передивимося. Так, Walk Range, він буде, походу, ходити або плавати, серфити. Коротше, буде це все видно щас, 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 щас. Я просто поки що не знаю, де мені взяти кейса. <laughs> Ну, в общем, нехило, нехило. Ціна на Future Large Clock мені подобається, на кейси мені подобається. Диви, які ціни чуваки ставлять, то просто один, ну, висить чувак за 100 гемів, ну я впевнений, що там буде дорожче. А в мене же ж є аккаунт, в якому просто 1000 цих кейсів. 1000. Ну, у мене і тут ще є їх багато, в принципі. Ну, є ще й інший аккаунт, на якому їх ще більше. В общем-то, значить, погнали ще в лобі. Ми прикупили, кстати, нову ексклюзивку, зараз ми її візьмемо і підемо в Summer Event. Наскільки я знаю, він буде доволі таки нескладний. Він є доволі нескладний. Ось оцей Sand King, ось Астроган і ось ще чел ексклюзивний, якого ми купили. Так, давай цього шефа ми приберемо. Візьмемо нову ексклюзивку. Нова ексклюзивка ось до вона. Скільки ти коштуєш? 700 баксів. В цілому нехило. І погнали в Sand Island. Тільки я, походу, так і не бачу, де я можу прикупити нові кейси. Он до щось я бачу тут, ну, в Summon юнітах. Погнали, подивимося. Невже це можна покрутити за коїни? Кей, чувак, Beach камерамен, серфер і Титан Сендмен. Ага. Відсотки, кстати, ну такі немалі. Немалі відсотки. І де ти? Ага, 500 коїнів коштує один прокрут. А блін, а може ми сьогодні покрутимо? У мене 64 тисячі коїнів є. Ми обов'язково щас покрутимо. Коротше, погнали, значить, ми зараз в Sand Island, по-любому. Зараз ми це все затестимо, попробуємо його швидесенько пройти і, само собою, покрутимо ще кейси. Так, Sand Island. Айлес, Айлес, Айлес. Тільки давай, щоб у мене коїнів було більше, давай все-таки запустимо coin boost, чом би і ні. І погнали. Подивимося взагалі, що тут буде відбуватися, як воно все буде працювати. Ну і чи легко буде проходити, чи не легко. Ну, в общем, зараз ми це все передивимося. Така у нас є мапа. У нас є. Обалдеть, тут 4 спавна! Що робіть? Що робіть? Ладно, Санта, автоскіп. 4 спавна просто! І треба базу дефати, і. Опа, я в нього запригнув, тихо. А з усіх сторін іде, надо чуваків з великим радіусом. Надо чуваків з великим радіусом брати. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, що я набрав? Ой-ой-ой, це капець. Так, давай сюди. У нас є великі проблеми. У нас є дуже великі проблеми, і мені здається, нам треба подумати, якого краще юніта взяти, бо зараз я, напевно, програю. Бо мені, щоб нафармити на цього чела, мені треба тут добре постаратись. Давай, коротше, так ми не будемо проходити, бо я так щас просто програю. Коротше, нам в будь-якому випадку треба чувак, який має великий радіус, і само собою, після того великого радіуса він ще повинен, ну, нормально демеджа наносити. Значить, кого ми беремо? Фен чувака ми прибираємо. Ми беремо вченого на бабки по-любому. І давай ультимейта ми приберемо. Напевно, блін. Я даже не знаю. Кого б нам узяти? Даже хорошо, ми не будемо брати вченого на бабки. Нам треба просто юніт, який коштує дешево, потім який має дуже великий радіус, і який Буде всіх убивати. По суті, це просто звичайний грінлазер. Ну, поки що мені падає він на думку. 150 доларів всього на все. І ренжа потім 40 на максималки. Даже на началі 20, то вже непогано. Хорошо, хто ще може бути? Може бути Мейс Камера Вумен. Но в неї кулдаун великий. Типу 2 секунди вона буде пропускати юнітів багато. Но радіус у неї 12, ще менший. Хорошо, хто ще в нас може піти під такий критерій? По суті, Clock Spider дуже непоганий момент, як здається, але він уже дорогий. Міні Сігма теж дорогий, хоч він і всіх буде вбивати по радіусу. Но він просто-напросто дуже дорогий. Угу. Ну, мені здається, можна спробувати з грінлазером. Мені здається, можна попробувати з грінлазером запулитись. Погнали, спробуємо. По суті, складно, із-за того, що 4 моменти, з яких вилазять юніти, це не хухри-мухри, це не 2, це не 3, це 4. І всі вони з різних сторін. Да, це, звісно, буде нелегко. Давай приміряємо. Ось грінлазер, да? Якщо ми його. Нам по-любому його прокачувати треба. Ми не можемо його так поставити, щоб він двох сразу дефав. Ми так поставити, на жаль, не можемо. Ладно, давай включаємо автоскіп. Нам в будь-якому випадку треба Санта. Потім цього чела можна буде поставити. Він спавниться з такою астропушкою. У тебе ренжа 35, кулдаун 0.25. Ти, по суті, дуже класний тип, но у тебе ти коштуєш 700 аж. Ми те то обов'язково поставимо наступним челом, но ніяк не першим, тому що в мене стільки нема грошей. Все-таки доволі складно. Надо дивитися, ще з яких сторін краще ставити грінлазера, бо з якихось сторін ми по-любому його пропустимо. Я би поставив десь отак отут, але він ні чорта дефать не буде. Давай попробуємо. Давай попробуємо, хорошо. Блін, зря я тут поставив, не треба було. <laughs> Боже, що робить? Що робить? Ладно, зараз він буде дефати потихеньку якось. Ну, за 250 мене прокачати, радіус буде. Коротше, так і будемо. Так і будемо щось робити. Давай ще тут поставимо. І по суті ми дефаємо дві полоси, да? Ну як дефаємо? Ну, можна сказати, що дефаємо, но дуже складно дефається. Дуже складно все дефається, но будемо пробувати. Поки що грінлазер таке відчуття, наче захищає хорошо. Давай прокачаємо санд. Отако. Санд прокачали, но нам базу ламають. Нам базу прям ламають. Все, ми програли, поняв? <laughs> Даже так? Даже так просто easy програти можна. Обалдеть. Хорошо, давай заново попробуємо. Блін, казали же, що буде легко, а воно ні чорта не легко. Коротше, треба придумати, якого юніта взяти. Мені здається, ну, в моменті може і непоганий юніт, але можливо його тупо недостатньо. Його хорошо ставить тут. Но він тоді дефає тільки одну полосу. А було б класно, аби він дефав дві. Оцей чувак ось може дефать дві полоси. Він може хорошо тут їх дефать. Просто якось непонятно. Як би дефать. Коли ти граєш з кентом і вас двоє, то я думаю, що це easy. Ти дефаєш дві полоси, він дефає дві полоси. Все, халява. Но коли ти граєш соло, такі умови якісь, таке відчуття, що супер складні умови. Що супер прям складні умови. Давай попробуємо тако теж зробити. Теж понаставляємо санд щас. Поставимо грінлазерів, тільки попробуємо їх прокачати, а не качати санд. Тоді в мене була можливість прокачати санд, я прокачав санд, а треба було прокачати грінлазер. Мені здається, тоді буде ок. Зараз ми типа поставимо десь грінлазера, ось тако плюс-мінус так само. Ні, а на що?
Ми поставимо Санту і щас пождемо, пождемо, пождемо. У нас все одно є час певний. Щас буде skip. Ми поставимо. Хто там ближче йде? Таке відчуття, наче тут більше, я не знаю. Давай поставимо тут грін лазера. Отако. І тут поставимо грін лазера. Прокачати ми поки що їх не можемо, але ми обов'язково їх підкачаємо щас. О, цього підкачаємо. Все, радіус, диви, який у нього гарний. По суті, в нього і демеджа більше стало. І зараз треба дозбирати грошей, щоб цього прокачати. Отако за 250. Все, отак уже трошки краще. По ідеї. Ну я щось дуже сильно в це хочу вірити, я не знаю. Дуже сильно я в це хочу вірити, що мені краще. Ну і само собою треба буде поставити оцього перця. Оцього перця прям треба буде поставити десь теж тут. Ну мене поки не хватає. Щас будемо ставити. Тут надо в деф, коротше, закинутись спочатку. Якось, де я поставити? Давай тут таку поставимо. Все, в нього є астропушка, він б'є теж дуже часто. Виглядає доволі прикольно, у нього до руки тако прикріплена пушка. І з однієї сторони ми вже дефаємо капець як жорстко. А з другої сторони нам поки складно. Ну як складно, я б не сказав, що з 10 доларів та й поставимо теж такого, типа. Ну тако тут. Все. По суті, з дефом ми розібрались. По суті, з дефом ми розібрались. Не знаю, скільки тут хвиль, но <laughs> це йо-моє просто. Я як перший раз побачив, я вражений був, коротше. Я був супер вражений. Оцей дуже погано сюди достає. Ну я думаю, що все там ок, да. Все ок. Тут ми теж дефаємося, якщо що. Скільки в тебе поначалу ДПС? 1600, там десь боси вже потихеньку йдуть. Нам треба буде дефатись з босами. А боси є з усіх сторін, кстати. 2000 прокачка коштує немало. 2000 це йо-майо, як немало. Ні, ну поки що ок. Поки що ок. Поки що у нас все супер. Так, Dual Claw, ми їх теж валимо. Ну там далі бос на 19 тисяч. З ними треба щось зробити, треба прокачати пулеметчика. Отут є боси, треба тебе прокачати за двушку. Ну де взяти двушку? Бо тут, бачиш, нема цих босів. Треба іменно цю штуку прокачати. Отако за двушку бемц. В тебе появився джетпак, і по ідеї у нас стало все трошечки краще з цієї сторони. Ну да, звісно, в тебе тут демеджа вже 2000 стало, а не 400. Ти вже почав лупашити. Ну тут у нас є ще певні проблеми, і нам треба ще за двушку цього чувака прокачати. Ой-ой-ой, це капут просто конкретний, я тобі кажу. Надо було замість оцього чувака, замість оцього ультимейта брати Голдена. Або Future Large Clockman, звичайно. Так, диви, встиг прокачати, там поліцейський туалет ще починає ложити спати. Ну отут усе, я не знаю, як ми його щас уб'ємо. Я не знаю. За 600 я прокачаю. Все хорошо. Ой-ой-ой, тут усьо мутанти, диви! У нас повний капут, я не знаю. У нас повний капут. Повний капут, якщо чесно, прям конкретний. Без за 600 теж підкачаємо, щоб більше радіус був. Будемо пробувати зараз якось дефатись. Я не впевнений просто, як я це буду робити. Поки що я тупо не розумію, як мені це зробити. Ну якось пробуємо. Оцих би по 3000 прокачати. Ну це 6 тисяч надо. А де взяти 6 штук? Тут прям складно. Давай за трошку тебе підкачаємо. Все, я підкачав, та радіус став більший. Тут по-любому треба брати Голдена. Або хоча б Future Large Clockman, бо в них є кнопка таймстопа, він просто всіх уб'є. Це дуже класна річ. Так як ми там прокачали, то тут ми прокачаємо діджея просто. І у нас просто, ну, бонусом ми чуть-чуть краще почнемо лупашити, по ідеї. Давай тебе за двушку підкачаємо. По ідеї ти дефаєш. Ну ти повинен дефати, я не знаю. Тебе теж за двушку підкачаємо. Але його коли спати положив, то я не подумав про це. Прокидайся, брат. Хорошо, прокинувся. Давай тачку малу. Обалдіть на хп, чуєш? 150 тисяч, а ще зламає базу мені.
Обалдеть. Поняв, да? Неправильно ми все зробили. Неправильно. Тому що неправильно, тому що мені цей upgraded лазер, він ще не надо. Хоча ні, надо. Мені не надо ultimate. Мені надо ultimate, тому що мені надо Future Large. Чого Future Large Clockman? Я вам поясню. Ну, вообще, по факту можна взяти Голдена. Отако. Голден буде краще. Все, тепер дивись. Тепер зараз буде easy перемога, тому що ти ставиш Голдена, нажимаєш times 100, у цього Голдена 50 ренжі, він буде скрізь доставати. Обалдеть, я не думав, що буде так складно. Я реально про то не подумав навіть. Я впевнений, що якщо ми візьмемо ще з собою кента, то буде вообще easy, типу, поняв? Ну, вдвох. Но соло, оця штука реально складна. Вона реально складна. І мені здається, що розробникам уже треба поміняти мапу на Endless моді, щоб пішли нові тактики, щоб, ну, стало цікавіше грати. Або там два спавна в Endless моді, поняв, щоб він реально складний був. Бо поки що Endless мод — це супер easy така вже штука, до якої всі звикли абсолютно, якої всі максимально жорстко звикли. Коротше, буде видно, в Голдена диви, який радіус, бачиш? Він дуже хорошо там достає. Так, отут треба отако, типа, поставити. І отут, типа, поставити. Я хоч нормально поставив по радіусу. А чорт його знає, як я його по радіусу поставив, підходить він чи ні. <laughs> Я й не знаю. Фух, ну це солідно. Ну чуть-чуть там якось достає, но супер слабо. Надо буде тебе прокачувати за 250. Це просто капець. Диви, бачу, він вже пропускає. Оцей не повинен пропускати, бо я рівно поставив, а цього я криво поставив. Та ще з грошей підзбирати, кої прокачати тебе, просто щоб в тебе радіус більший був. Та й тебе давай підкачаємо, щоб ти на всякий випадок нікого не пропустив. І будемо далі прокачувати сан. Після того ми поставимо сюди Челікса і туди теж так само. І будемо думати, що будемо робити далі. Бо поки що, якщо чесно, у мене не особо є якісь варіанти. Я поки що вообще хз. Ну я точно знаю, що Голден тема. Тому що в нього зараз 50 ренжі, потім буде більше. Можна його навіть тако десь ставити. Типа двох. Одного тут, другого тут. І буде ок. Ну, по ідеї. Ну, в теорії. Так, ставимо сразу на деф чувака. Все. На деф поставили перця, який чуть-чуть буде допомагати. Цього просто за 600. Не, його нема сенсу за 600 прокачувати, краще поставити оцього перця. Отако тут. Отако. Все, щоб дефа було більше набагато. І тепер треба заробити нормально бабла, щоб поставити Голдена. Можна цих чуваків не прокачувати за 2000, можна просто поставити Голденів. Мені здається, так буде набагато краще. Ну я не впевнений. Ну мені треба десь щас назбирати 2,5. Ми получаємо 500, 300 і 300. Я поняв. 600 плюс 500, 1100. Нам треба 2,5. Коротше, поки що ще нам маловато грошей. Маловато грошей думати про голденів. Будемо ще щось вирішувати. Будемо щось вирішувати, щось придумувати. Зараз уже 1500 получаємо. Ну тут уже і дуал клови оці чуваки, які конкретно луплять. І мені по-хорошому щас з босами цими розібратися. Ми з ними не розберемося, бо я потратив бабки. Що робити? Мені на Голдена не хватає. На Future Large Clockman мені би вистачило бабла, а на Голдена ні. Як мені розбиратися з ними? Щас треба скіпа дождатися. Давай, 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 скіпни, ну! Отако. Все, є момент. Потім тут такого самого чела. Бемц, і все.
І кайф. І тебе за 1000 прокачав. По суті, в тебе 7500 демеджа в секунду, ти будеш хорошо бити, радіус у тебе файний. Ти, якщо що, даже зможеш піддефати десь там потом, коли я тебе прокачаю. Фух, ми тільки що чуть не програли. Но за допомогою таймстопа ми стали трошечки потужнішими. <laughs> Ну і все, тепер уже з голденами у нас нема ніяких проблем. У нас все хорошо. У нас все кайфово. Фух, це капець. Складний івент, якщо чесно. Дуже на тоненького ми граємо. Прям вообще на тоненького. Ну, голдени, я думаю, будуть жорстко допомагати. Так, тебе за трьошку підкачуємо. У нас поки що немає ніяких проблем, по суті, але ми можемо. Блін, ну там плюс 5 радіуса, це дуже мало. Лучше прокачати голдена, в якого плюс 10 тисяч демеджа. Когось підкачувати точно вже надо. Когось підкачувати надо. Давай тебе, тут мутантів так багато. Давай зелену атаку свою, братуха. Дивись, скільки тут народу. Як це дефати? А як це дефати, чуєш? За 600 прокачуємо. Нормально, задефались. І тебе за четверку давай, бемс, прокачали. Все, так уже краще. Так уже краще набагато. Ну я і тебе прокачав просто. Давай ще тебе підкачаємо на всякий випадок, просто щоб більший радіус був. Фух, це капець, якщо чесно, наскільки складно. Просто неймовірно складно. Я думаю, в подальшому буде легше набагато, но, блін, даже не знаю. Надо було ставити цих чуваків теж десь отут, типа отут і отут. І було би краще. Ми би потім діджея поставили, коротше, було би реально солідніше. А так, поки що, звісно, є проблеми. Но нам треба отако за 7,5 їх прокачати, в них радіуса буде плюс 10, ще плюс більше демеджа. Коротше, буде супер. Ну краще поки що вкачувати чуваків на бабки. Бачиш, тут іде теж тона народу, з ними треба щось робити. Це просто капут. Як його проходити? <laughs> Такий нелегкий івент. Так, ну треба оцього, напевно, прокачувати. Тут все складніша лінія якась, гліче шурує. Обалдеть, він щас дойде! Ви гоните? Прокачав. Да він дійшов! Це просто капець, я не знаю. В общем-то, друзі, у мене майже все було під контролем просто, ну. Це капець. І таймстопа ніякого не було, ні чорта не було. Фух, кенди. Говоріть свої тактики в коментарях, бо я щось вообще в шоці. Я щось вообще в жорсткому шоці. Говоріть свої тактики в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Я сподіваюся, що щас я переведу дух і обов'язково переможу цей режим. Я вам кажу, просто-напросто я все зроблю. Головне, щоб все було чітко. В общем, не забувайте підписуватись, ставити свої вподобайдени. Переходьте в магазин по посиланні в описі, купуйте юнітів. Ну і всім пока-пока.